Для прийняття якого рішення?
Ну, якби ми вийшли на те рішення, що ми підтримуємо ці умови, то можливо було б і відповідні підготовлені на базі цих домовленостей з зауваженнями відповідні директиви. Можливо.
Директиви для кого?
Для кого? Ну це, розумієте, ми говоримо зараз можливо. А цього не відбулося, тому що
Я розумію, ну це ваше показання. Ми зібрались обговорити.
да,
Кабінет міністрів терміново зібрався вирішити питання.
так, була.
Невже просто обговорити?
Ні, я сказав, що було спочатку інформація Турчинова про те, що йдуть переговори, які йдуть складно, що росіяни назвали таку ціну.
Без прийняття рішення. Це Турчинов. Про що?
І практично він не розвивав цю тему, як мені здається. І спочатку попросив, ну, свого роду провести дискусію. Ну, хто говорить? Практично всі, хто виступав, як мені здається, всі були, скажімо, ну, не сприйняли можливість такої.
Тобто рішення Кабінету міністрів не прийнято в зв'язку з чим?
Рішення Кабінету міністрів після цього обговорення Турчинов зняв питання. Він сказав, що коли було видно, що обговорення йде в такому ключі, що ми не можемо дійти до згоди по цьому питанню, він запропонував, сказав те, що ми знімаємо це питання, давайте не будемо більше його і пробувати голосувати, давайте ми... Справа в тому, що, от, що я вже сказав, що у прем'єр-міністра є повноваження.
Скажімо, більшість була підтримати пропозицію Турчинова або навпаки.
Більше про те, що зняти?
Ні, про те, що погодитись з контрактами.
Ні, більшість була проти.
Більшість була проти.
Ті, хто виступав, голосування ж не було. Ті, хто виступав, всі сказали, що треба одне.
Скажіть, а що вам було відомо на момент засідання Кабінету міністрів про хід і результати переговорів в Москві?
Практично спеціальних якоїсь інформації не було, крім того, що по телебаченню на той час передавали.
І ви за фахом
Я за фахом інженер-технолог,
пов'язаний з газовою промисловістю?
ну і не працював жодного дня з газової промисловості.
Тоді питання технічного характеру.
Я хімік по спеціальності, але закінчував технологію переробки нафти і газу, але працювати мені не довелося. Я після закінчення інституту служив 2 роки офіцером.
І вас допитували в якості свідка.
Мене допитували в якості свідка.
Ви підтримуєте, читали, підтримуєте показання, які
Те, що, ну, да, я підписував ці показання.
ви повністю підтримуєте показання, які викладені в протоколі допиту в якості свідка вас.
Думаю, так. Я зараз якби...
Ні, думаю, ну.
Ні, я просто не пам'ятаю, може, якісь там слова або якісь десь там речення не так записано чи ні, тому що для мене була головна якась суть питання. І тому я підписав, значить, я підтримую те, що було.
Ваша честь, ну, оскільки такі просторі свідчення дає свідок, я вважаю, є необхідним оголосити його показання, які знаходяться в 10 томі, починаючи з 96-го року, якщо є можливість.
Оголошую докази свідка Львівського Володимира Станіславовича, протокол допиту свідка від 27.06.2011 року, том 10, аркуш справи 96 100, свідок ствердив. Було припинено транзит природного газу ВАТ «Газпром» через територію України. Наскільки мені відомо, на той час ведення переговорів із російською стороною проводили НАК «Нафтогаз України» та Міністерство палива та енергетики України. Які питання обговорювалися та умови заключення контрактів щодо постачання природного газу в Україну, мені невідомо. 19.01.2009 року було скликано термінове засідання членів Кабінету міністрів України. На засіданні уряду головував Турчинов ВВ, оскільки прем'єр-міністр України Тимошенко ІВ знаходилась у відрядженні в місті Москва і очолювала українську делегацію на переговорах із російською стороною з приводу газових домовленостей. Турчинов ОВ повідомив, що з причиною терміновості зібрання уряду є обговорення проєктів умов контрактів на постачання природного газу в Україну та транзит газу, який був російською стороною. Як доповів Турчинов ОВ, на той час проводились переговори української та російської сторін з приводу поставок природного газу в Україну. І однією з умов російської сторони була запропонована ціна, яку б мала сплачувати Україна за поставлений газ, і вона повинна була складати $450 США за тисячу кубічних метрів газу.
При цьому ціна на транзит природного газу через Україну залишалась незмінною, тобто на рівні 2008 року. Також Турчинов доповів, що в ході нашого засідання необхідно прийняти директиви для проведення подальших переговорів та укладення довгострокових контрактів та умов запропонованих російською стороною. Також членам уряду самих проектних угод чи контрактів укладено не було. Турчинов в усній формі доповідав про цю ситуацію, яка склалась на переговорах. На мою думку, така запропонована ціна на постачання газу була неприйнятною та надто високою для України, особливо для таких галузей промисловості, як хімічна та металургійна. На це я звернув увагу присутніх на цьому засіданні. Інші члени уряду також не погоджувалися з такими умовами. В результаті обговорення ніякі директиви під час засідання уряду стосовно укладення газових контрактів прийнято не було. В кінці засідання Турчинов ОВ взагалі зняв це питання з обговорення. Питання: чи були в НАК «Нафтогаз України» альтернативні джерела постачання імпортованого природного газу, окрім ВАТ «Газпром» на момент проведення переговорів в січні 2009 року? Відповідь: я гадаю, що таких джерел не було, і єдиним постачальником імпортованого природного газу станом на січень 2009 року могло бути лише ВАТ «Газпром». Питання: Чи відомо вам зміст укладених контрактів між НАК «Нафтогаз України» та ВАТ «Газпром» у січні 2009 року? Відповідь: я не був знайомий з змістом зазначених контрактів ні до їх укладення, ні після, тому не можу з цього приводу нічого пояснити. Питання: чи відома вам процедура прийняття директив Кабінету Міністрів України? Відповідь: для прийняття директив з будь-яких питань профільний міністр виносить на розгляд уряду це питання, яке включається до порядку денного та доповідається міністром під час засідання уряду. Після обговорення та схвалення членами уряду винесених питань відбувається голосування і відповідно приймається або ж не приймається рішення щодо видання певних директив. Питання: як ви вважаєте, чи правомірно було затвердження одноособово прем'єр-міністром України директиви делегації НАК «Нафтогаз України» під час переговорів з ВАТ «Газпром» щодо укладення контрактів купівлі-продажу природного газу у 2009-2019 роках та контракту про обсяги та умови транзиту природного газу через територію України на період з 2009 по 2019 роки, тобто без затвердження такого рішення урядом України? Відповідь: наскільки мені відомо, то всі директиви уряду на проведення переговорів розглядали та схвалювалися на засіданні уряду. В даному випадку щодо підписання одноособово прем'єр-міністром України Порошенко ЮВ директиви делегації НАК «Нафтогаз України» під час переговорів з ВАТ «Газпром» щодо укладення контрактів купівлі-продажу природного газу 2009-2019 роках та контракту про обсяги та умови транзиту природного газу через територію України на період з 2009 по 2019 роки, тобто без затвердження такого рішення урядом України, то я не можу однозначно відповісти на поставлене питання, оскільки мені невідомі всі повноваження прем'єр-міністра України станом на 2009 рік, які визначені законодавством України. Судом оголошено.
Дякую, ваша честь.
Ви підтверджуєте ті показання, які ви давали
Та тут більш чітко все цілком. Це має.
Це ваші слова. Ви ці показання давали добровільно?
Да.
Ви підтверджуєте те, що ви зазначали про наступне, що Турчинов доповів вам, що в ході нашого засідання необхідно прийняти директиви для проведення подальших переговорів. Це ваші показання. Ви підтверджуєте їх?
Ну, значить, можливо, так і було.
Ну, підтверджуєте так чи ні?
Підтверджую, тому що зібралися, обговорювали питання, а далі питання так.
Так чи ні? Підтверджуєте? Все.
Тому що все ми, коли готували цей протокол, то ми його, звичайно, над ним працювали ще. От, більш чітко. А зараз я після, так сказати, вже не пам'ятаю.
Ще питань немає? Представник позивача немає. У нас відсутні ваші питання.
Да, у мене є декілька питань. Ну, по-перше, враховуючи, що у мене захисників немає, я не знаю, чесно кажучи, як в цій частині працює Кримінально-процесуальний кодекс, але мені цікаво знати, чи може зараз бути оголошений та частина стенограми засідання уряду 19 квітня, яка підтверджує, що Турчинов ставив на голосування або пропонував прийняти директиви Кабінету міністрів.
Зараз ви маєте право поставити питання свідку.
Ну так, а це якраз і є питання.
Справа в тому, що дійсно питання, ну, а можна? Ваше можна?
Я хочу, щоб зараз, якщо є на це така процесуальна можливість, була оголошена стенограма, яка цілком і повністю спростовує те, що Турчинов як би то, хоч одним словом ставив на голосування директиви.
Зараз проводиться допит свідка. Ви фактично вже навели ваше твердження.
Хорошо, я спробую по-іншому задати питання. Скажіть, будь ласка, враховуючи, що в офіційній стенограмі, яка завірена, немає жодного слова, яке би стосувалося голосування по директиві, пропозиції голосувати за директиви, чи будь-що, чи можете ви, я задаю питання,
Ваша честь, я прошу зняти це питання, оскільки ми ще не досліджували стенограму. Це наступне за допитом свідків, згідно порядку дослідження доказів, наступна стадія. Буде досліджено, дословно все буде зроблено і відповідно всі питання зняті.
ви мене позбавили права на захист, тому доведеться терпіти, я економіст за освітою, тому я хочу запитати, я і запитую зараз, скажіть, будь ласка, враховуючи, що в стенограмі цього немає, чи впевнені ви в тому, що Турчинов це заявляв, або за давністю часу, можливо, ви не твердо це знаєте?
Якщо Можна відповідати краще?
Да, будь ласка.
Звичайно, якщо в стенограмі цього немає, то, а я говорю по пам'яті, то, можливо, я помиляюсь. Тому що для мене не так важливо було. Ставилось питання про чи воно в порядку денному. Головне, я вважав, що рішення це не розглядалось і не приймалось. І, звичайно, пройшло стільки часу. Можливо, я помиляюсь, але я тоді вважав, що це, так сказати, не має особливого значення, і я погодився з цим.
Ще, будь ласка, коли ми були допитані в досудовому слідстві, ви вважали, що немає особливого значення, чи ви пам'ятали дані, які ви повідомляли слідчому?
Ну, я вважав, що десь, що це от так було приблизно. Тому що я не знайомився з стенограмою повністю. Своїм виступом, да, я мав можливість,
Дякую дуже.
Продовжуйте ваше запитання.
Я так і розуміла, що просто за давністю часу це неможливо точно пам'ятати.
Суду, ви знову наводите твердження.
Я не твердження наводжу.
Будь ласка, запитання до свідка.
Наступне запитання. Скажіть, будь ласка, а от що для вас в концепції переговорного процесу, який я тоді вела, і те, що Турчинов доповідав, от що для вас саме, як для міністра промисловості, було неприйнятним з тому, що говорив Турчинов? От що саме було неприйнятним, те, що недопустиме для вас, було як для міністра промисловості?
ну, можна відповідати.
Да, будь ласка.
Суду, ви ж керуєте процесом.
Перше, дякую.
Продовжуйте.
Перше і головне – це ціна. На той час ціна $450 за 1000 метрів кубічних, вона практично зупиняла виробництво, в першу чергу, хімічних, всі там, де газ використовується технологічна сировина, і ми не мали, неможливо було б вести якесь виробництво прибуткове. Тому я впевнений, що прийшлося б зупинити ці виробництва. Але після того, як завершилось, ми працювали в 2009 році по іншій ціні. Тому ціна 450 була неприйнятна.
Я дуже дякую вам за відповідь і хочу задати наступне питання, якраз на яке ви вже почали відповідати. А скажіть, будь ласка, чи була ціна 450